Вітаю всіх! І так, я хочу зробити відео на тему дронів Б П Л А Харків. Мене питають про це. Е, давайте так, я беру дві колоди. Як керівництво планує захищати Харків, місто Харків, від такого нальоту Б П Л А? Як керівництво планує захищати Харків від шахедів, гераній, молній, Б П Л А? Взагалі від Б П Л А. Плани керівництва. Так, відлюдник. Ага. А плани... Ага. Ну, що вам сказати? Херня. Кінцевий результат. Домовленостями. Ха. А ось тепер для тих, хто не дуже зрозумілий. На дні колоді трійка мечів. Що мені вам сказати? На Харків перестануть летіти оці дринчалки, коли буде кінцевий результат. Що таке двійка мечів в моїх розкладах? Всі прекрасно знають, хто мене дивиться. Кому цікаво, риємось у профілі, шукаємо тематику, подію, ну, закінчення війни, коли вона закінчиться і тому подібне. І я вимагаю так, щоб дивились мій профіль, тому що в мене відео є структуровані один за одним. Повторюючи, повторюю їх. Це все ланцюжок. Харків. Наша влада дуже класно домовлятись вміє. На жаль, поки не буде оцих домовленостей, воно це гімно літати буде. І руйнування від цього будуть. Просто реагуємо на тривоги. Будь ласка, зрозумійте ви правильно, що тут зараз йде певний процес на цю тему. Йде, але потрібна зупинка. Коли буде зупинка? Так, зупинка чого? Бойових дій. Угу. Зупинка обстрілів. Зупинка бойових дій. Зупинка бойових дій. Стане легше, коли буде зупинка бойових дій. Запам'ятайте. Якось воно пов'язано з бойовими діями більше. Ось, бойові дії. І стане легше з цим всім. Це те, що робить наша влада. Домовленості домовляються. Це певні домовленості. Далі.
Як, як наша військова влада, військові будуть боротись з Б П Л А, якими атакують Харків? Як наші військові будуть боротись з Б П Л А, якими атакують Харків? Військові. Тут мені випадає зразу. Так, Верховна Жриця. Відкривати я її не буду. Зрозуміло, влада. І влазить влада. Ну, кінцевий результат. Угу. Все по колу. Як і завжди, все по колу. Військові будуть максимально намагатись їх збивати. Все по колу. Все по колу. По колесу фортуні вони прилетіли, тих ті трататахають. В принципі, нічого нового. Я не буду розглядати сильно військових, це не потрібно. Тепер я хочу взяти оракул. Боротьба з Б П Л А в Харкові. Покажи мені. Боротьба з Б П Л А в Харкові. З новими оцими з Б П Л А в Харкові. Що? Як? Бумер... Ефект бумеранга. Воно буде постійно. Ха. По-перше, потрібен захист. Захист. І це захист наш. Це наш захист. Воно буде летіти постійно. І тут ворог спеціально це робить, кошмарити, кошмарити. Відпрацьовуватиме захист, наскільки це можливо. Це наша така реальність, карма, яку ми повинні пережити. Коли хочу казати багато, я кажу. Коли не хочу, не кажу. Харків просто потриматись треба.